Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. І стали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом». Поблизу ж від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней». «Ідіть», – сказав їм. І вийшли з них, і увійшли в свиней. Тоді все стадо кинулось з кручі в море і втопилося в хвилях. А пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч і, побачивши Його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, прошу сідати, хто має таку можливість. Сьогодні ми маємо п'яту неділю по зісланні Святого Духа. Ця неділя – це неділя, коли читаємо Євангеліє від Матея, чи у версії апостола Матея, про звільнення гадаринських біснуватих.
Стаємо свідками цієї зустрічі Ісуса і цих двох біснуватих. Я старався читати це Євангеліє, так, щоб ми його так добре почули, десь не пропустили якісь важливі речі, але пригадаю, Ісус прибуває в Гадаринський край, і його зустрічають два біснуваті. Біснуваті, які вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти цією дорогою. Цей випадок зустрічі Ісуса і біснуватих, і загалом поведінка цих біснуватих, дуже добре показує нам, що відбувається з людиною, будь-якою людиною, мною, будь-з ким з вас, коли людина починає співпрацювати зі злом. І то не йде мова тільки про одержимість, про осіб, котрі є одержимі злим духом. Тут йде мова навіть про гріх, про будь-який гріх, про співпрацю людини і гріха, чи про людину, котра змирилася з гріхом, живе в грісі, тобто співпрацює зі злим духом, підкорилася йому. На цих біснуватих ми бачимо, що з нами тоді відбувається. Вони живуть в гробах, каже нам євангелист Матей. Тобто в печерах. Вони десь ховалися від людей, ізолювалися. Людина, котра живе в гріхсі, ізолюється від іншої людини. Інша людина їй стає неприємною. Інша людина її перестає розуміти, а вона перестає розуміти іншу людину. Це і наслідок гріха. Тому що той, який є в стані без гріха, який є в Божій ласці, сповідається, причащається, так? Приймає Ісуса, той навпаки входить в спільноту. Він таки об'єднується з іншою людиною. Ісус є тим фактором, Бог є тим фактором, який об'єднує мене і іншу людину. І ми разом стаємо одним тілом в Ісусі, містичним тілом Ісуса Христа. Якщо я не приймаю Його тіло і кров, якщо я вибираю життя в грісі, відповідно, я себе ставлю поза цим тілом, поза єдністю з іншими людьми. Виганяю себе зі спільноти церкви. Це дуже добре видно на стосунках в подружжі. Більшість з нас це досвідчують.
Віруючі люди, ті, які практикуючі є, мене підтвердять мої слова. Коли чоловік і жінка разом сповідаються, причащаються, моляться разом, їм набагато легше знайти спільну мову. Бог якоюсь невидимою благодаттю, силою з висоти дає нам ласку через Духа Святого знайти порозуміння. Очевидно, що сварки є. Жодне подружжя не застраховане від сварок. І це є нормальні речі, бо це є якісь вияснювання певних життєвих проблем і ситуацій. Але Господь дає мені ласку і силу переступити через себе, піти на компроміс, знайти відповідне слово, перепросити, простити, пригорнути. Навіть попри те все, що в нас є непорозуміння, ми є об'єднані. Чоловік з жінкою в одне тіло разом з Ісусом, в одну спільноту. І те саме відображається в інших спільнотах. Між мною і дітьми, між мною і батьками, між мною і моїми співбратами і сестрами, між мною і іншими колегами. Якщо ми об'єднані Христом, як ми об'єднані Богом, нам набагато легше є подолати непорозуміння. Ми в єдності, ми знайдемо вихід, ми йдемо разом одною дорогою до Царства Небесного. Гріх, співпраця зі злом, виставляє мене поза межі спільноти, поза межі моєї спільноти з Богом, поза межі спільноти людина-людина. Наступне. Інші євангелисти, які описують це Євангеліє, цей фрагмент, говорять, що вони були голі. В Старому Завіті нагий, той, який ходив між людьми голим, це був переважно раб. Повія або раб. Тобто та особа, котра позбавлена свободи. Добровільно чи недобровільно, позбавлена свободи. Відсутність одягу свідчило про те, що ти є невільна людина. Тобто гріх, моя співпраця зі злом, примирення зі злом робить мене нагим перед іншими людьми. Робить мене рабом. Гріх робить мене рабом. Позбавляє мене свободи. Позбавляє мене свободи вибору в першу чергу. Я стаю залежним від гріха. І кожен з нас, який бореться з гріхом, розуміє, про що я говорю.
Наскільки ми узалежнені від своїх темних сторін, від своїх пристрастей, своїх слабкостей, як нараз тяжко є вилізти з гріха. Від сповіді до сповіді ми боремося з ним, як легко він опановує нас. Ці речі, з якими ми боремося все життя, які переслідують нас, наші спокуси, наші слабкості. Але ти відчуваєш, коли ти піддався гріху, наскільки він замотує тебе, затягує, наскільки з кожним кроком стає важче вирватися з його тенет, наважитися на покаяння, на сповідь, наважитися взагалі на якусь зміну життя, зміну мислення, відректися від гріха. Чим більше гріхів, тим взагалі це стає важчим. Чим довше я відтягую сповідь, цим ще стає важчим. Гріх робить мене рабом. Співпраця зі злом не може бути одномоментною, не може бути тільки в якійсь одній сфері. Ця співпраця зі злом робить мене залежним від зла, позбавляє мене свободи. І диявол крок за кроком обмотує мене, як якась ліана чи змія, сковує і позбавляє мене свободи. Третє. Вони були такі люті, що ніхто не міг перейти цією дорогою. Гріх, співпраця зі злом робить мене злим, робить мене нервовим, агресивним по відношенню до інших людей. В моєму серці немає миру, і я цей мир хочу забрати в інших. В моєму серці є неспокій, і цей неспокій я хочу посіяти іншим. Мене починають нервувати інші люди, особливо ті, які роблять щось краще, ніж я. Мене починають нервувати люди, котрі є святі, в лапках можна так сказати, або просто святі дійсно, бо живуть якимось правильнішим життям, яким краще щось здається, ніж мені. Гріх призводить до того, що ми стаємо звірами. І кожен, хто живе в грісі, може це підтвердити. Ми всі час від часу відчуваємо, наскільки нас починає опановувати лють. І коли ти відкладаєш сповідь, покаяння, коли ти змирюєшся з гріхом, одна іскра, і ти кидаєшся на іншу людину, навіть дуже безневинну, особливо найближчих, які перші попадають під руку. Пізніше тобі доходить до твоєї голови, до твоєї свідомості, а що ж та людина винна, що ж вона мені зробила? Але ми відчуваємо, як легко лють опанувала наше серце, як легко ми їй піддалися.
Моя співпраця з гріхом робить мене піддатливим до гріха. Я не маю запобіжників, я втрачаю ці запобіжники. Я стаю легко піддатливий під будь-яку спокусу, під будь-який гріх, який приходить тихо, нишком до мого серця. І найбільше це виражається в моїй позиції, в моїй поставі, в моїй люті. Здається навіть, що коли я буду лютий, то я щось комусь докажу. Коли я буду лютий, я покажу свою владу, свою силу. Коли я буду лютий, коли я принижу іншу людину, я покажу свою владу, свою зверхність. Але це все обман, який в наше серце приносить диявол. Святий Іван Павло II в одній зі своїх наук каже, сучасний світ, навіть найбільш цивілізовані країни, якщо піддаюся ненависті і люті, опускаються до рівня печер, заходять в печери, в кам'яний вік. Ми сьогодні це бачимо на прикладі наших сусідів, нашого агресора, в якому кам'яному віці його мислення, його цінності, в чому він живе і до чого себе прирікає. Це лють, ненависть. А уявімо собі, що це все відбувається з нами, на рівні нас, індивідуумів, перед лицем Бога. Люта людина, яка живе в ненависті, в злобі. Це кам'яний вік. Справжню силу, справжню владу має той, хто має розум, знання, інтелект, можливості, вплив, технології. Це люди, які мають знання. Це люди, які мають владу. Не ненавистю, не злобою. І от на рівні мене, моєї особистості, Господь заохочує мене сьогодні на прикладі цих біснуватих. Звільнися, будь вільною людиною. Бо коли ти є вільний, ти є гідний, ти є одягнутий, ти при умі, ти є між людьми, ти є шанований, ти маєш повагу, ти є спокійний, в твоєму серці є мир. Це все, що бракувало цим біснуватим. І диво, що робить присутність Ісуса біля цих біснуватих? Вони звільняються. Коли я пускаю Бога в своє життя, в своє серце, коли я даю Йому можливість війти в мене через святі тайни, Я звільняюсь. Мені повертається гідність, мені повертається спокій, мені повертається мир. Я стаю людиною. Я перестаю бути звіром. Я знову стаю людиною. Сьогодні Господь Бог хоче, щоб кожен з нас побачив, яким він може стати, коли дивиться на цих біснуватих, яким він може стати, якщо не буде боротися з гріхом, якщо піддасться спокусам, якщо буде жити в союзі зі злом. І хочу також, щоб ми побачили, якими ми можемо бути, коли в нашому серці і в нашому житті буде присутній живий Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!